Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
І все. Ой, у нас вже жвава робота жвава розмова про стан енергетики в Україні.
Та й таке.
Вчора через морози і ожеледь майже 400 населених пунктів залишились без електрики. Про це розповіли в Міністерстві енергетики. Найбільше аварійних відключень було на Дніпропетровщині, на Кіровоградщині. Також частково знеструмлені Миколаївщина, Одещина, Київщина і Чернігівщина. Енергетики у посиленому режимі відновлюють аварійні ділянки і повертають світло в оселі українцям. Втім, енергетики вже попереджають про дефіцит в електромережі через морозну температуру. І закликають українців економити світло, аби не було потім планових відключень. Чому так відбувається і які прибори саме треба не вмикати для того, щоб не було цього дефіциту і не було планових відключень, на чому можна зекономити. Про це ми розпитаємо директора Центру досліджень енергетики Олександра Харченка. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо. Отже, наразі по країні були лише аварійні відключення, як ми фіксуємо, аварійні відключення на пошкоджених від негоди ділянках. От проте цими вихідними директор енергетичних програм Володимир Омельченко попередив, що будуть можливі планові відключення через тривале зниження температури. Що відбувається?
Ну, якщо чесно, ми так по лезу йдемо між тим, щоб були застосовані планові відключення, і поки що вдається цього уникати.
Угу.
Уникати вдається через кілька речей. Як то не дивно, вчора навіть тривога, яка була по країні, вона зіграла в плюс, тому що було дуже холодно, температура різко опускалася, різко зростало споживання. Оголосили тривогу, багато людей не доїхало до офісів, школи не відкрилися, а споживання не зросло. І вчора в першій половині дня споживання було там відчутно нижче, ніж розраховане. Ввечері воно знов почало зростати, і там вже довелося дуже напружено працювати, щоб не було відключень. А зараз от реально така в ручному режимі робота, яку енергосистема там через Укренерго, через їх диспетчерів проводить, буквально там по мегавату іноді шукаючи, де взяти потужність, щоб людям заживити. І це реальна ситуація, яка зараз відбувається.
Якщо в разі будуть такі планові відключення, то які в першу чергу регіони це будуть і яка їхня тривалість може бути?
Дивіться, поки що я сподіваюся, що ми проповземо без, є така надія. А якщо вони будуть, то це буде рівномірно по країні. Тобто кожній області буде доводитись певний план, там, скажімо, нам не вистачає на всю країну 5% На кожній області буде 5%. І в кожній області є план, хто в ці 5%, за яким графіком буде входити, там десь погодинне, ну, 5% це точно години півтори відсутності на добу електрики, не більше. Але, ну, ще раз повторюю, що дуже багато зусиль іде зараз з усіх боків для того, щоб без цього обійтися, і поки що вдається.
Полегшення навантаження на енергосистему України залежить від кожного українця, тому давайте згуртуємося навколо цієї теми, друзі, і будемо щось робити, тому що в такі дні ми живемо. І тут от у Міненерго наразі просять дійсно так принагідно, да, українців зменшити споживання електрики в пікові години. А дайте, от, будь ласка, на графіку, ось ви бачите рекомендовані обмеження вранці з 8 до 10:30 хвилини і увечері з 16 до 23 години. Нагадайте, Олександре, який час доби все-таки найкритичніший за вашими спостереженнями як спеціаліста?
Ну, ці години, безумовно, тут ви абсолютно правильно вказали, але коли холодно, то бажано думати про це всю добу. <laughs> Вибачте, вже, ну, вночі все нормально, але вдень зараз теж непросто. В Україні десь приблизно 14,5 мільйонів споживачів, себто приватних споживачів, малого бізнесу, там великий бізнес теж, але, ну, його можна там прибрати, з ним окремо працюють і працюють дуже інтенсивно. Але от якщо взяти оці 14,5 мільйонів споживачів, якщо кожен споживач зекономив кіловат, нам не потрібен імпорт. І ми точно пройшли без відключень.
Отак.
А кіловат – це, умовно кажучи, ви набирали чайник, і ви набрали не літр, а свою чашку просто налили, і вже 10 хвилин ви економили кіловат, бо чайник працював коротше. Ви вимкнули бойлер в день – це 2 кіловати. Ви вже зекономили 2 кіловати для всіх разом. І якщо, хоча б, ну чесно, от якщо половина українців буде так діяти, то цього буде достатньо, щоб точно пройти навіть там мінус 15, мінус 20 без планових відключень.
Ну, якщо людина вже не замислюється про країну загалом, то хоча б про власні платіжки, так?
Ну, вона про себе має думати, да,
Хоча б так.
А от цікаво, дорогі глядачі, а напишіть, будь
100%.
Ага.
ласка, завтра, що ви зробили чи робите протягом дня, або хто не робив сьогоднішнє після нашої розмови, щоб зекономити цей кіловат. Хто вимикає на день бойлер, чи хто менше кип'ятить води в чайнику, чи якісь інші.
До речі, ще одна річ, яку нещодавно, насправді, в обговоренні народили, дуже проста річ, не приходила в голову раніше. А в холодильнику на пару градусів вище виставити температуру внутрі. Холодильник відразу починає споживати менше, особливо це стосується морозильної камери. Якщо от морозильні камери не 16, а 11, а в основному холодильнику там не мінус 2, а 0, Це значно, от реально більше кіловата зніма споживання.
Бачите, вже лайфхаки до вашої уваги. Завтра чекаємо від вас, що ви робите для того, щоб зекономити енергію, той кіловат.
Це також оці дії українців, це також ще дії спротиву проти російського агресора. В цьому питанні це правда.
Ну, звичайно. Але тут ще питання в першу чергу, щоб не лишитися потім з плановими відключеннями.
Ну, дійсно.
Давайте детальніше ще раз проговоримо, от які саме пристрої не слід вмикати в години пікового навантаження.
Та давай проговоримо.
От зараз ми їх бачимо, так?
Електроплита, обігрівач, бойлер, тепла підлога, електрочайник, мікрохвильовка, пральна машина. Що ще, Олександре?
Ну, от дуже бажано дійсно в пікові години ці прибори не включати. Зрозуміло, що там найбільш болючі теми, я думаю, це бойлер і обігрівач. Якщо їх можна просто під час пікових годин виключити і, ну, знаєте, чесно, в Європі 18-17 градусів в квартирі – це нормальна температура. Я в себе тримаю 19-18. І це нормальна, ну, температура, звісно, не можеш ходити, вибачте, як в нас часом люди звикли, ну, взагалі майже без нічого, але, ну, ти ходиш трохи одягнутий, не більш того. Але це дійсно допомагає, але це дійсно знижує споживання і дуже відчутно.
Ну, і в мережі багато поширених порад, як зменшити споживання електрики. Зараз хочемо озвучити, не залишати у розетці зарядні пристрої від гаджетів, будь ласка, друзі. А це працює?
Працює чи ні?
Ви знаєте, от це вже настільки мало, що, ну, у вас має бути там сотня гаджетів, щоб це було еквівалентом одного чайника.
В розетці, так?
Давайте так.
Не тримати гаджети в режимі сну. Цей режим.
Все одно, не грає ролі.
Заряджати телефон в авіарежимі.
Теж не грає ролі.
А вимикати на ніч Wi-Fi, роутер, наприклад.
Wi-Fi роутер – це 5 Вт. Це, чесно, це близько до нічого. От оці речі сильно не впливають. Оці речі споживають реально дуже маленькі цифри. Те, що було на екрані, той перелік, який включає в себе там обігрівач, це еквівалент, ну, десятка великих телевізорів.
Шановні глядачі, свідомість і далекоглядність в питанні енергетики також залежить від кожного з нас. Спасибі. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко був з нами сьогодні. Рухаємося далі.